Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чого бажає ваша душа. Зазвичай ми звикли жити на в матеріальному світі, тобто турбуватися своїми статками, своїм домом, турбуватися зовнішністю, матеріальним забезпеченням. Але іноді ми не розуміємо, а чого ж насправді бажає наша душа. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант, чого бажає ваша душа? Шістка пентаклів. Ваша душа бажає збагачення, але це не говорить тільки про матеріальне. Можливо, ваша душа бажає, щоб ви вже отримали якусь певну рівновагу, коли вас не буде хитати із одного боку в інший. Коли ви будете настільки щедрі душею, що навіть зможете ділитися з іншими людьми. Можливо, ви будете ділитися своїм ресурсом, також, можливо, будете надавати комусь матеріальну допомогу. Щоб ви накопичили в собі отой ресурс, коли ви зможете вирішувати і сімейні справи, можливо, зайнятися сімейним бізнесом, можливо, хтось, ну, бажав би купити нерухомість, тобто, або отримати матеріальну підтримку. Тобто, про що це для вас? Про те, що коли ви задовольняєте свої фізіологічні потреби, свої матеріальні потреби, ви потім зможете більше працювати із своєю душею, приділяти час і дослухатися до неї, чого ж вона насправді бажає. Тому що ігнорувати бажання душі, ну, це буде означати, що ви йдете всупереч із своєю долею. А тому дослухайтеся до себе і вже прийшов час вам урегулювати всі матеріальні питання і дослухатися до себе для того, щоб ви могли надавати допомогу іншим людям. Другий варіант, чого бажає ваша душа? Четвірка пентаклів. Ваша душа також бажає якоїсь стабільності. Можливо, ви десь щось знаходилися в коливаннях, можливо, вам дійсно не вистачало фінансів, або, можливо, ви хворіли, десь у вас щось таке турбувало, що ви тривалий час не могли вилікувати. Можливо, ви занадто мало рухалися, більше сиділи, спостерігали або оберігали те, що ви вже нажили і надбали за своє життя.
А ваша душа е, говорить про те, що у вас матеріальні інтереси перевищують над емоційними. Тому вам потрібно, щоб ваша душа, е, ну, якби уже отримала, знаєте, спокійну стабілізацію у справах ваших, для того, щоб могла наповнюватися і рухатися, ну, далі. Вам уже ваша душа бажає пройти певну кризу у вашому житті, коли ви із отого, з тої ситуації, де ви ніби були прикуті до чогось одного, могли рухатися у розвиток. Ну, тож, другий варіант – рухайтесь у розвиток, тому що вас також матеріальний світ дуже міцно тримає, а вам варто вже підключати свою емоційність. І третій варіант – чого бажає ваша душа? По третьому варіанту душа ваша бажає, можливо, вже позбутися якихось, ну, таких думок, які вас руйнують. Вони вас можуть руйнувати до такого ступеню, що ви можете навіть бути прикутими до ліжка. У когось, можливо, навіть може бути артеріальний тиск, і вам уже, знаєте, оця нервозність і хвилювання постійні, критика, можливо, вас хтось там намагається, ну, розкритику-, розкритикувати, щоб ви зневірилися у себе. Також, можливо, у вас наразі така ситуація, де до вас надходить певна інформація, така неприємна, або хтось навмисно вас утягує у такі неприємні розмови, де ви змушені відстоювати свою позицію або себе захищати, то вам уже прийшов час зробити певні висновки, прийняти рішення і, можливо, це рішення вам буде дуже важко даватися. Тож ваша душа бажає, щоб ви оце все вже здолали, щоб ніби очі бояться, а руки все роблять. Тому добирайте свої факти, аргументи, швидко розмірковуйте, позбувайтеся отого негативного впливу, який на вас є. Ваша душа бажає вже звільнитися і дихати на повні груди, набиратися сили, набиратися інформації, десь рухатися, можливо, якісь, ну, такі, знаєте, збалансувати у собі енергії, які вас там турбують. Тобто, можливо, у вас думки тривожні, можливо, у вас емоції негативні, а вам це потрібно все урівноважити.
Тобто наразі вам потрібно діяти традиційно, дотримуватися правил, можливо, щось проаналізувати, можливо, підвести свої певні підсумки. І у такому випадку отой досвід негативний, який наразі ви проживаєте, ви зможете змінити, і потім ваша душа буде почувати себе більш спокійною. А це буде давати вам конструктивні думки, коли ви зможете вирішувати будь-які питання неординарним способом.